Здравствуйте, товариші розвідники!
Міністерства внутрішніх справ України.
Здравствуйте, товариші курсанти!
Надзвичайних ситуацій України в Одеській області.
Здравствуйте, товариші
Начальник Одеського гарнізону. Командувач.
Вітаю вас з святом Великої Перемоги!
Вечно. С праздником, дорогие друзья! С праздником, город-герой Одесса!
Перемоги урочисто було піднято біля будівель обласної державної адміністрації. Надано заступнику начальника курсу з виховної роботи капітану Роману Литвинчуку, молодшому сержанту Олександру Штанюку, курсантам Вадиму Білошину та Сергію Ілляшенко. 87 лет. Экипаж Киевского района, экипаж Суворовского района возглавляет полковник Бесшляга Иван Артемович, принимавший участие в штурме Берлина и Москву. Также в экипаже Приморского района полковник. Среди ветеранов Малиновского района войны первой и второй степени, орденами, двумя орденами Красного Знамени, наградами. Славетних ветеранів зустрічають, дарують квіти та вітають словами подяки за мирне небо, можливість жити, навчатись та бути щасливими на своїй землі, за майбутнє нашої батьківщини, учні одеських шкіл. И 100-го гвардейского стрелкового полка. Именно под этими знаменами воины Красной Армии в апреле 1944 года освобождали город Одессу. Склоняем головы перед памятью героев, которые под этими знаменами. Председатель городского совета ветеранов и военно-научного общества генерал-лейтенант Добровольский Вячеслав Авксентьевич. Впереди расчета, идущего в пешем строю, активные члены военно-научного общества Южного оперативного командования, участник боевых действий, кавалер 5 боевых орденов, генерал-майор Затонский Виктор Николаевич, участник боевых действий в Республике Афганистан, кавалер 5 боевых орденов, генерал-лейтенант Бирюков Алексей Александрович, участник боевых действий. Всенародный почет и уважение всем ныне здравствующим ветеранам и вечная слава и память всем, кто погиб на фронтах, заплатив за победу самым дорогим. Гарнізону, начальник штабу, перший заступник командувача Південного оперативного командування генерал-майор Ігор Федоров.
Прапорів надано відмінникам навчання молодшим сержантам Івану Томей, Віктору Максимовичу.
До трибуни наближається стрій офіцерів ордена Червоного прапора Південного оперативного командування, які є спадкоємцями історії та традицій Одеського військового округу. Попереду парадного розрахунку розвивається бойовий прапор славетного Одеського військового округу.
Урочисту ходу продовжує особовий склад повітряного командування «Південь», командир генерал-лейтенант Зуєв Павло Павлович. У колоні крокує особовий склад радіотехнічної бригади, командир полковник Горло Константин Миколайович, зенітної ракетної бригади командир полковник Третьяков Олександр Миколайович, окремого полку зв'язку командир.
Повітряне командування «Південь» об'єднало в собі історію яскравих віхів бойових літописів 5-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил, правонаступника 5-ї повітряної армії. Всі вони увібрали благородну ідею кораблів Західної військово-морської бази. Дата створення цього з'єднання співпала з днем визволення Одеси від фашистських загарбників в роки Великої Вітчизняної війни. Західна військово-морська база гідно продовжує традиції лицарства, відваги.
Урочистим маршем крокують офіцери управління військової академії. Почесне право нести бойовий прапор академії доручено майору Леоніду Шавейко, інструктору повітряно-десантної підготовки.
Військова академія – якісно новий військовий навчальний заклад, який утворено на базі військового інституту у 2011 році завдяки рішенню президента України Віктора Федоровича Януковича. Біля трибуни крокує колона курсантів-десантників. Також військову академію підтримує голова Одеської обласної державної навчальних закладів. Підготовлено чисельну плеяду полководців та воєначальників. Біля трибуни крокує колона курсантів-розвідників. За геройство і мужність, виявлені випускниками у роки Великої Вітчизняної війни, а також за успішну підготовку офіцерів у повоєнні роки, стіни сучасних військових училищ, також відомі воєначальники сучасних Збройних сил України. Біля трибуни крокує колона курсантів факультету матеріально-технічного забезпечення. Очолює військову академію генерал-майор Олег
Університету внутрішніх справ. Цей славетний університет є одним із найстаріших навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ, який вже понад 90 років готує кваліфікованих фахівців для органів внутрішніх справ.
Почесна місія приймати участь у параді покладена на курсантів, які не тільки сумлінно ставляться до навчання, але й приймають активну участь у спортивному та громадському житті університету. Особливою гордістю університету завжди залишаються його чарівні дівчата, які свідомо стали на шлях служіння закону і суворого дотримання вимог статутів. Вони вдало поєднують жіночу красу і міцну витримку, самовідданість і кмітливість. Очолює Одеський державний університет внутрішніх справ доктор юридичних наук, доцент, заслужений юрист України, генерал-майор міліції Анатолій Волощук.
Перед трибуною карбує крок парадний розрахунок військовослужбовців управління Південного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Виконуючи волю свого народу, воїни-правоохоронці сумлінною працею, високою фаховою майстерністю, мужністю та професіоналізмом заслужили позитивну оцінку, повагу і авторитет з боку Президента України, керівництва МВС, глибоку шану від українського народу. Очолює управління генерал-майор Ігор Плахута.
А зараз повз трибуну крокують парадні розрахунки прикордонників Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Держава починається з кордону. Охорона державних кордонів – відповідальна та почесна справа.
Запобігати, врятувати, допомогти – це гасло Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи.
В строю співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Очолює парадний розрахунок Віктор Боярський. Вони мужньо виконують свій повсякденний.
У виконанні військового оркестру Військової академії.